У четвер, одинадцятого вересня, близько десятої години, під час ранкової літургії російські військові поцілили безпілотником попередньо типу «Молнія» по найстарішій кам'яній будівлі в Сумах – Свято-Воскресенському кафедральному собору П Ц У, який є пам'яткою архітектури національного значення та маркований знаком «Блакитний щит». Керуючий Сумською єпархією архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій із місця надзвичайної події розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про наслідки прильоту.
Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні, на превеликий жаль, трапилась неординарна ситуація і подія. Значить, під час поминальної молитви, коли люди стояли на молитві, відбувся удар по нашому собору. На превеликий жаль, це вже не вперше, бо ми рядом з обласною адміністрацією, і тоді, коли ракети прилетіли на Петропавлівську вулицю, також величезний удар був. Відбувся, на превеликий жаль, удар по собору чергове. Значить, люди не постраждали, люди стояли в цей час на поминальній молитві і продовжували молитву. Служив протоїрей Артемій Шевченко, значить, з іншими священниками в цей час. Значить, але дах пошкоджений, вікна пошкоджені, ікони попадали, значить, на другому поверсі. Зараз ми вже частково там привели в порядок десь щось, а тут на вулиці вже потім державні служби відвідали керівники області, керівники, мер міста відвідав з помічниками. Навіть мер Львова сьогодні тут знаходився і прийшов, бо знає про цей собор, древній собор, з якого починалось місто Суми, якому багато століть, і молилось багато святителів в цьому соборі, монахів, священників. Значить, дякуємо Господу Богу милосердному за те, що Господь не допустив трагедії, і надіємося, що це не буде повторюватися. Сьогодні ми повинні єднатися, всі дорогі браті і сестри, підтримувати обов'язково треба захисників наших, вірних синів і дочок нашого народу, дякувати Господу Богу, що маємо таких діточок, які на смерть стоять, захищаючи наш народ. Дякувати тим воїнам, які по, по, по сьогодні поранені, просити Бога за них, щоб вони зцілилися скоріше, молитись за тих воїнів, що в полоні сьогодні знаходяться, щоб скоріше їх обміняли, а також за ті родини, які понесли втрати. Молимося сьогодні також за тих, які стали біженцями вимушеними, бо втратили домівки. Треба обов'язково сьогодні підтримувати керівників, службовців державних також, бо від них багато залежить стиль праці, організація оборони на їхніх плечах. Тому сьогодні повинні всі дружити між собою. І в цей непростий час молитися треба всім.
Варто зазначити, що рятувальники оперативно прибули до місця надзвичайної події та обстежили територію. Вогнеборці вкотре закликають громадян бути обережними під час сигналу повітряної тривоги.
Близько десятої години була знову атака по місту Суми. Цього разу по самій центральній частині влучання було по одній із культових споруд. Це найстаріша будівля, пам'ятка архітектури. Також рятувальники працювали на місці, обстежили територію. Осередків горіння не було виявлено і також, за попередньою інформацією, ніхто за медичною допомогою не звертався. Просимо громадян знову закликаємо всіх, не ігноруйте сигналів тривоги, коли є найменша небезпека, спускайтесь в укриття або хоча б дотримуйтесь правил двох стін.
Кожен такий злочин росіян – це спроба позбавити український народ історичної пам'яті та культурної ідентичності. Ніколи не забудемо та не пробачимо.